Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас, дорогі браття і сестри, з недільним днем. Причасників вітаю з причастям святих і животворящих тайн Христових. Сьогодні за Божественною літургією читалося аж три Євангелія. Перше з нагоди того, що сьогоднішня неділя – це неділя перед Воздвиженням. Друга, так звана рядова, рядове читання сьогоднішньої неділі і читання з нагоди святкування пам'яті преподобної Феодори Олександрійської. І ключове Євангеліє сьогоднішнє, центральне Євангеліє, це Євангеліє про таланти, коли Господь розказує притчу про господаря, який, від'їжджаючи в далеку країну, роздав своїм рабам, своїм слугам таланти, тобто якісь грошові одиниці, якийсь скарб дав їм. Комусь п'ять, комусь два, комусь один, в залежності від їхніх здібностей, розраховуючи, що вони ці таланти пустять, так би мовити, в оборот, в якусь справу, зроблять якийсь бізнес і на, на, прибудуть, матимуть якийсь прибуток, і коли він повернеться, цей прибуток йому повернуть. І в кінці, розповідаючи про те, як різні люди поступили з цими талантами, Господь говорить таку фразу в кінці цієї притчі: «Хто має вуха слухати, нехай чує». І сьогодні хотів би звернути нашу з вами увагу саме на оці слова Христа, не на саму притчу, не на її зміст, а на те, що Христос каже слухачам, які довкола нього: хто з вас має вуха, нехай почує. Виникає питання, то що перед Христом стояли якісь, можливо, безвухі люди? Якщо чи не у всіх були вуха, чому він так каже, хто має вуха, то у всіх є вуха? Виявляється, що так, за виключенням тих людей, які дійсно через хворобу чи від народження не мають можливості чути, всі ми з вами маємо, слава Богу, вуха, і всі ми можемо слухати, але не всі можемо чути. Слухати і чути – це різні речі. Ми з вами і слухаємо, і дивимося велику кількість різної інформації. І зараз про це вже говорять навіть і психологи, і педагоги, про те, що людина може сприймати якусь інформацію, слухати її, точніше її, але вона може не затримувати її в своє, у своїй свідомості. Бо свідомість працює як свого роду такий фільтр, вона відфільтровує те, що ми не хочемо чути, до чого ми не готові, що нам вважається якимось неприйнятним, ми його пропускаємо мимо вух і чуємо те, що для нас звичним, що, що, що би ми хотіли почути.
У мене колись такий був курйозний випадок, я освячував квартиру одній молодій парі. І там за чином освячення, хто знає, треба зображувати на стінах будинку чи квартиру хрести, і потім ці хрести помазуються олією. Олійка освячується і помазується спеціальними словами ці хрестики. І от для помазування я використовував таку практику вушні палич, палички ці гігієнічні. В кожній хаті є, як правило, ці палички, береш чистенько собі, освятив олійку і потім помастив. Якщо в когось немає паличок, то береться простіше, береться сірник, наматується шматочок ватки і цією, цим помазочком вже помазується. І ось я готуюсь до освячення, розклав свої там речі, все-все. Кажу, є у вас вушні палички? Ні, немає. Кажу, дайте мені трошки ватки, будь ласка. Вони переглянулись між собою, пішли десь на кухню, виходять, виносять рюмочку мені налиту. Кажу, що це? Ну, водка, ви ж просили водки. Кажу, ні, кажу, я просив ватки, просто ватки. Вони з полегшенням вздихнули, принесли мені ватки. Люди не готові були почути. Вони дивляться, що треба батюшці, ватки чи водки? Ну, водки, зрозуміло, батюшка стоїть же. Ну що ж, йому, ну, треба сто грам налити. Просто вони не зрозуміли, чому перед освяченням, розумієте, а не після освячення вже. Такий був курйоз. Але насправді цей курйоз, він говорить ну, про такий феномен. Люди слухають і не чують, не сприймають. Часто навіть домашні мої, от в храмі прийшли, послужили, все, домашні, а коли служба? Я ж оголошував, коли служба, а ми не чули. Стояли спереду, ми не чули. Десь були не тут, десь думали не тут. Для того, щоб почути слово, тим більше слово Бога і слово про Бога, треба мати таку потребу чути ці слова. Це раз. А по-друге, треба мати здатність чути ці слова. Це теж такий факт. Не всі люди здатні приймати, сприймати і розуміти, і брати участь в духовному житті, на жаль. Так само, як не всі люди можуть чути, от мають слух, на жаль, є глухо народжені люди. Так само і не, не всі люди мають можливість сприймати слово про Бога. Звичайно, це унікальні випадки, це не таких людей не так багато. І про таких людей треба молитися Богу особливо сильно, щоб Господь допоміг їм, відкрив їхнє серце. Тому що самі вони про себе молитися не можуть в силу того, що вони взагалі не, не розуміють і не сприймають духовного боку життя. Як правило ж, більшість людей може, має таку здатність спілкуватися з духовним світом, але вона не має потреби. Тому що ця потреба заглушена чимось іншим, тому що вона є неактуальною, так би мовити. В житті якісь інші є інтереси, і лише одиниці з людей мають цю потребу загострену. Вони шукають прямо спілкування з Богом.
Тоді ці люди, як правило, стають святими, вони проживають особливо таке духовне напружене життя. Але знову ж таки, це вже виключення, але виключення такі позитивні. А більшість із нас знаходиться десь посередині оцього всього. Ми і здатність маємо до спілкування з Богом, але всі маємо з вами різну потребу. Комусь треба частіше, комусь рідше, а хтось просто лінується, а хтось просто, ну, не хоче. Люди, люди по-різному, просто мають різні в житті цілі і цінності. Ось, хто читав новини, двадцять другого вересня в Дубаї було, була перша продажа п'ятнадцяти айфонів. Люди добу стояли в черзі. Для чого? Щоб першими купити п'ятнадцятий айфон. Хто із них добу простоїть в черзі до причастя, наприклад? Ну, мабуть, ніхто, так? Тому що в них зовсім інші цінності в житті. Що вони всі безбожники, невіруючі, навряд чи. Вони теж по-своєму релігійні, можливо, по-своєму щось там вірять, щось там знають, але головною цінністю в житті все-таки є не Бог, а щось інше. І от ми з вами повинні розуміти ту, таку справу, що ми, нам, нам усім потрібно своє внутрішнє релігійне почуття, свою здатність чути і слухати і чути Бога, виховувати і, так би мовити, возгрівати. Нам потрібно просити у Бога про те, щоб Він, як казав євангельський персонаж, вірую, Господи, допоможи моєму невір'ю. Нам потрібно особливо молитися за наших ближніх, рідних, знайомих людей, які ми хочемо, щоб Господь відкрив їхнє серце, щоб Господь їм допоміг. Тому що людина приходить до Бога спільними зусиллями, зусиллями Бога і зусиллями своїми, коли вона трудиться над собою. Тоді відбувається в людині поступова переміна, в неї оця здатність слухати і чути Бога розвивається, як і будь-яка здатність, яка в нас є, ми можемо розвивати. Можемо розвивати і цю здатність у собі. І тоді людина, наступає момент, коли вона дивується дійсно, а я вже інша. Я згадую розповідь з середини дев'яностих років, як я вже казав, це колись, що це була така дуже епоха цікава, всі пішли в церкву, в тому числі пішли в церкву такі хлопці спортивної статури, в шкіряних куртках, такі міцні, на колках такі. Вони теж пішли в храм. Ну, хтось побув і пішов, а хтось затримався, хтось зацікавився. І ось в Києві є такий монастир Китаєва пустинь. Там був такий е, схиархімандрит Феофіл, колись в свій час намісником цієї пустині. І ось вранці перед, він виходить на літургію, а до нього підходить такий хлопець цей кремезний, бере благословення і каже: батька, що зі мною зробилося? Він каже, а що з тобою зробилося? Ну, розумієте, в мене був Мерседес шістсот, ну, хто знає, дев'яності роки, це була така машина, сама така.
І в мене його вкрали. Я сьогодні виходжу, Мерседеса немає в мене. Я оце, каже, вже раніше б я когось стріляв би, вже когось добивав би, кудись би біг би. А я стою перед вами спокійний, мені абсолютно даремно на той Мерседес, байдуже на той Мерседес. Тобто в людині сталася переміна всередині. Вона сама здивувалася, як вона поміняла своє ставлення до матеріальних цінностей. Вона їх має, вона ними володіє, але вона вже не є в їхньому полоні. Тому що вона розуміє, що є щось більш цінне, більш важливе в цьому житті, ніж автомобіль. Заробив на один, мабуть, заробить і на другий автомобіль. А мир в душі він зберіг, і це є головне. Тому і нам з вами треба старатися завжди наше відчуття і почуття Бога розвивати в собі, прислухатися до Бога, старатися вчитися молитися, вчитися читати духовну літературу, вчитися читати Біблію особливо щодня, щоб вона була на нашому столі, для того, щоб наша душа призвичаювалася до цього стану перебування в спілкуванні з Богом. Тоді ми зможемо почути голос Божий. Тоді ми зможемо почути не тільки той голос Божий, який для нас звучить через сторінки Святого Письма, але і тоді, коли буде Бог промовляти до нас своїми словами, коли захоче нас конкретно спрямувати вже в нашому життєвому шляху, коли Бог нам буде щось відкривати персонально вже для нас із вами. Це надзвичайно важливо для того, щоб наше життя духовне не тільки було побудоване в церковній православній традиції, але щоб воно було живе, щоб ми живо відчували з Богом, Бога, щоб ми з ними спілкувалися і щоб Він дійсно вів нас по життю до спасіння. Амінь.